Наша мета – взяти на себе вашу юридичну рутину та дати готовий результат під ключ. Ми ненависники бюрократії, черг та відмов від державних органів. Ми адепти результату, сервісу та ефективних рішень. Цьому і служимо вже багато років. Ми розробили та повсякчас вдосконалюємо власну систему обслуговування та унікальних юридичних продуктів. Ми надаємо найефективніші юридичні рішення для українського бізнесу та благодійників. Ми беремо на себе юридичну рутину та гарантуємо результат під ключ. Наша компанія на ринку з дві тисячі тринадцятого року. Маємо багато років досвіду та представництва в усіх обласних центрах України. У нас в кожному офісі знаходиться юрист, нотаріус та власний державний реєстратор. Саме тому ми можемо гарантувати результат. Завдяки небайдужості, залученості та професіоналізму маємо бездоганну репутацію, визнане ім'я на ринку юридичних послуг та багато задоволених клієнтів. Наша мета – це ваш результат, наша релігія – сервіс. З повагою та відповідальністю, засновник і директор юридичної компанії «Ключ до бізнесу» Віталій Третяк.